29 листопада 2025 року. Будемо садити хурму. Знов не маю вже у цьому році нічого садити, але все ж таки викопав ямку, чекаю саджанці, думаю, зніму відео про посадочку хурми. Ями копаю глибокі. Чому все ж таки я її вирішив посадити? Просто побачив відео на Ютубі, канал Василь Іванович Лерніченко з міста Тернопіль. Це недалеко від мене, 100 кілометрів. Подумав, що все ж таки саджанці, скажімо так, районовані з моєї місцевості, значить, мають в мене жити теж. Бо ось мої попередні саджанці, щось пішло не так. Ось тут він, місце було щеплення. Ну, скажімо так, коротко, зиму він не пережив. А ось тут, де ця яма, ну там хоч є поросль, але цей повністю засох. Там під забором у мене ще росли три, напевне, що саджанці. Ну і теж нічого не вижило. Не знаю, може, діло було в підщепі, можливо, в чомусь іншому. Ну, скажімо, з хурмою мені поки що не щастить, не везе, так як накупляв багато в свій час бадиляк, гіляк, що тільки в світі, ну не хурму. Ну, так як за цим чоловіком, за його каналом я слідкую давно, то аж, скажімо, в ньому впевнений, тож вирішив ще посадити собі. Садити буду Дар Софіївки і Соснівську. Зараз поїду за саджанцями, бо ще їх, в принципі, в мене немає, ще десь їдуть на пошті, мали бути в 3 часа, вже пише в 6. Так що якось так, вже темніє, скоро поїду, то, ну, зніму, які ж в нього саджанці і самий процес посадки. Так, вже 6:30 вечора, настрій спорчений з новою поштою, та як саджанці оказалось, з пошти забрати просто нереально. Мали прийти, не знаю, можливо, вже говорив, в 3 часа. Потім перенесли на 6. Прийшла смс, що саджанці вже вас очікують на пошті. Приїхав на пошту, жінка пішла забирати, каже, немає саджанців. Сказали, будуть завтра. Кажу, це не може бути, ну як так вже смс є. І коротше, почали дзвонити на гарячу лінію, сказали, ми вам передзвонимо, траля та поля, все буде добре, не переживайте. Ніхто до нас не передзвонив, подзвонили ще раз, коротше. На ту гарячу лінію сказали те ж саме, очікуйте півгодини, там ми з вами зв'яжемося. Опять ніхто не зв'язувався, ну жінка знову пішла добиватись, типа, ну, щоб хоча б пробили, де вона, поїдемо там в друге місто, де вона знаходиться, та й заберемо самі, так як вже хотіли її забрати. В результаті вона оказалась у них на пошті. Лежала прямо коло них, просто її чи ніхто не хотів шукати, це, ну я не знаю, це. То нова пошта вже просто виводить. Стоїмость такої вартість посилочки, доставка 160 гривень, їхала вона з Тернополя 2 дня, хоч відправили її вчора там в обід, напевне, що вчора вона вже була в Кременці, то есть, ну, з Кременця тут 30 кілометрів ніяк не могла до нашого того Шумська вона доїхати, хоча, може, і вона проїхала і вже в них давно лежала.
Тож Нова пошта не може без приколів. Це просто жесть з нею, я не знаю. Шкода, що немає у нас ніякої просто другої пошти, тільки Нова і Укр. Так би я б хрен би ложив на ту Нову пошту, блін. Так, отримав я ось такі саджанці. Це Соснівська і Дар Софіївки. Трошки покажу. Ось така коренева, гарна, розгалужена. Не морковкою навіть. І покажу місце щеплення. Це приблизно щеплено, воно на висоті, ну, метр, напевно. Ну, близько метра, сантиметрів 80. Ось тут була зроблена окуліровочка, напевно. Ось тут є бірочка. Соснівська. Ну ось, в принципі, ось це сортова хурма. Тут у нас є одна брунючка, дві, ну, 3-4 брунючки ростових. Ну і це хватить, щоб сформувати деревце. Ось коло стіни поставлю, щоб було видно. Ось такий зовсім нездоровий саджанець. Це підщепа, а ось це сам саджанець, сортовий, скажімо. Тут так само. Ось така гарна коренева. Ось тут теж була зроблена окуліровочка. Чи може щеплення? Ні, окуліровка швидше за все. Так, і це у нас Дар Софіївки. На кінець то може я вже стану тим хурмоводом. Так, мушу вголос сказати, де що посадив. Тут Соснівська, там Дар Софіївки. Орієнтири, бо потім бірочки погубляться, назви забуду і буде як завжди. Так, на дно ж ямочки не сказав, сипав я фосфорно-калійні добрива. По версі трошки присипав землею, там сантиметрів 20, щоб не було прямого дотику коріння з добривом, щоб не підпалило. Ну і вже завтра пролю водою, вже сьогодні пізно, та й погода, скажімо, така мрячна. Земля теж волога, перед тим я теж проляв гарно ямки водою. Тож саджанці, ну, поки що так переночують, завтра пролю водичкою, поправлю земельку, та й буде все. Для Василя Івановича хотів би подякувати за його саджанці. Саджанці мені подобаються, в принципі, все мене влаштовує. Ну, в принципі, все.